Ес Бе У затримала протоієрея У Пе Це Ем Пе, який на замовлення воєнної розвідки Російської Федерації коригував удари рашистів по Сумщині. Зрадником виявився настоятель одного з храмів Сумської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Клірик відстежував локації бойових підрозділів і фортифікаційних споруд Сил оборони України та передавав їх рашистам. Найбільше ворога цікавили координати штабів і укріпрайонів на прикордонні області.
За наявними даними, окупанти планували завдати ударів по цих позиціях українських військ і створити мертву зону уздовж кордону, що дозволило б російським Д Р Г проникнути вглиб Сумщини та закріпитися до підходу основних сил противника. Відповідно до матеріалів справи, ворог вийшов на протоієрея дистанційно через мережу інтернет. Для збору розвідінформації клірик завуальовано випитував її у прихожан, а потім самостійно виїжджав на місцевість і перевіряв там наявність військових об'єктів. Після виявлення потенційних цілей російський інформатор звітував куратору голосовими і текстовими повідомленнями у месенджері. Співробітники Служби безпеки завчасно провели комплексні заходи для убезпечення позицій Сил оборони і затримали фігуранта в його оселі. Під час обшуків у протоієрея виявлено прокремлівську літературу і смартфон із доказами співпраці з ворогом.
Слідчі Служби безпеки повідомили клірику про підозру за частиною другої статті сто чотирнадцятої пункт два Кримінального кодексу України поширення інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років ув'язнення.
Продовжується облаштування укриттів в Шосткинській територіальній громаді. Про це під час апаратної наради повідомила Лідія Ігнатенко, завідувачка сектором запобігання надзвичайним ситуаціям, управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Шосткинської міської ради.
Видаємо матеріали для приміщень, які планують використовувати як найпростіше укриття за призначенням. На минулому тижні оголошено тендер на придбання первинних мобільних укриттів. Також провели засідання комісії ТЕБ та ен ес, і де було прийнято ряд важливих питань, у тому числі прийнято рішення про змішану форму навчань у дошкільних, шкільних закладах, позашкільних закладах, а така-, а також закладах вищої та професійної освіти. Але за умови наявності укриттів і згоди батьків.
Ну, якщо ви зацепили це питання, то не тільки згода батьків. Перше, це згода самих учнів.
Друге – це згода батьків. І третє – це згода керівництва школи або класного керівника в школі. Ось при таких умовах три фактори.
Так, були надані клопотання на обговорення.
І перший фактор, те, що я назвав, це бажання самого учня. Повинно враховуватись в першу чергу, а потім всі остальні. Тим більше, що там є старшокласники, яких там уже хлопці такі, що що ти йому. Він сам знає, що робить, тим більше молодь досвідчена, молодь має знання. Добре, ви скажіть, скільки комплектів передали матеріалів для створення примітивних укриттів у житлових будинках, там, де люди самі хочуть створити?
На минулому тижні передали чотири комплекти і будемо продовжити цю роботу на цьому тижні.
А чого тільки чотири? Скільки заявок?
сімнадцять заяв, комплекти приймали суб'єкти господарювання, які обслуговують ці будинки. Там на одного суб'єкта господарювання декілька будинків.
Ну, допрацьовуйте, тому що всі сімнадцять заявок, є сімнадцять. Бачите, на минулій неділі було п'ять, зараз сімнадцять. Тобто цей процес рухається, люди хочуть створити собі укриття в своєму будинку. Будь ласка, допомагайте.
В Чернігові відбувся тренінг практичних дій в разі радіаційного та хімічного забруднення. Про це доповів головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні десять наших працівників були в Чернігові на тренінгу по діям при радіаційному і хімічному забрудненню. Нас навчали контамінаційним заходам, розгортанню палатки спеціальне, використання обладнання, отримали сертифікати, навчання пройшло на високому рівні. Тепер знаємо, що робити з тим, з тою палаткою, яка нас, яка в нас є на зберіганні. На минулому тижні також отримали два апарати для вакуумного лікування ран, вак-апарати так звані від партнерів, від наших. Це апарати, які ми давно чекали для лікування ран, довго заживаючих і великих ран будемо використовувати. На минулому тижні підписали акти готовності до опалювального сезону, продовжуємо заходи по підготовки зими і інші.
Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення, розповіла про роботу свого підрозділу.
Управлінням продовжується робота із внутрішньо переміщеними особами. На сьогоднішній день перебуває на обліку управління шість тисяч вісімсот сімнадцять осіб. Також продовжується робота фахівців денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. З такими особами, це трьома, проводилася робота, виїзди додому були, складені акти потреби з осіб. Також продовжується робота з кривдниками. На сьогоднішній день їх у нас аж п'ятеро. Для кожного складена індивідуальна програма, за якими працюють фахівці.
Також продовжується робота по створенню реєстру посвідчень осіб з інвалідністю з дитинства. Хоча справи передані до пенсійного фонду, але на нас покладено обов'язки створити єдиний реєстр і потім бази передати до Міністерства соціальної політики.
Антоніна Миколаївна, зрозуміло, по дровам завершився цей процес, скільки неврегульованих справ залишилося?
Прийнято Ті справи, які були не врегульовані, до нас приходили особи. В п'ятницю ми співпрацювали із міжнародниками і запрошували до Свободи вісімнадцять, які взяли їх на облік, взяли їх пакети документів, вони отримують допомогу.
Готовність до надзвичайних ситуацій – це не одноразова акція, а безперервний процес, що вимагає системного підходу. Облаштування надійних укриттів, надання соціальної підтримки та постійне навчання населення і медичних працівників є фундаментальними кроками до створення стійкого та безпечного суспільства.
Щороку в другу суботу вересня вся спортивна спільнота України відмічає День фізичної культури і спорту. Напередодні професійного свята шосткинських тренерів привітали в урочистій обстановці та нагородили подяками і грамотами за нелегку працю, яку наставники юних спортсменів стійко переносять протягом непростих воєнних реалій.
Я вітаю вас із святом, з нашим професійним святом, Днем фізичної культури та спорту. Вірю в те, що спільними зусиллями при підтримки міської влади, не дивлячись на важкі часи, ми зможемо відбудувати наші всі спортивні, спортивні об'єкти. Хочеться подякувати вам всім і низько вклонитися за вашу нелегку працю в цих тяжких умовах. Подякувати за навчання, тренування, виховання наших дітей. Бажаю вам, вашим сім'ям, вашим рідним миру, благополуччя, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ. Слава Україні!
Ваша праця – це не тільки тренування, це і витримка, це і надія, це і те натхнення, яке ви вкладаєте в кожного свого учня. Тому я хочу побажати, нехай ваша робота буде нести тільки радість, а діти, які завоювали перші місця, стали переможцями, робили вашу роботу, ну, була винагородою за, за вашу працю, їхні перемоги.
Долучився до поздоровлень і голова Шосткинської громади Микола Нога, який не міг не згадати про те, що левова частка захисників, які наразі стоять на сторожі нашого спокою, є вихідцями зі спортивних гуртків та секцій. І завдяки наполегливості і професіоналізму місцевих тренерів наші оборонці тримаються і щодня виборюють для нас перемогу.
Взагалі там більшість активних, сильних наших хлопців. І більшість із них пройшли через вас, через тренерів, Закалилися, сильні, патріотичні і захищають Україну. Дякую вам за роботу і з професійним святом вас вітаю.
На жаль, багато звитяжних земляків-захисників, які свого часу змінили спортивні арени на окопи, віддали своє життя за Україну. Вони звикли боротися не тільки за медалі, але й за свободу та незалежність своєї держави. Присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання, схиливши голови у скорботі. Тим, хто надихає молоде покоління на спортивні здобутки і щодня віддає частинку себе спорту, Микола Нога вручив почесні грамоти за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм та професійну підготовку молодих спортсменів. Наталія Хукаленко передала привітання з професійним святом від голови Сумської обласної ради Олексія Романька і грамоти обласної ради директорці ка де ю ес ша Барса Алі Дейко, Лілії Трохименко, а тренер з дзюдо Олександр Сулім отримав з рук пані Наталії цінний подарунок.
Є досягнення, призери, чемпіони області, чемпіони всеукраїнських змагань. Але, на жаль, ну, в цей час дуже, дуже важко готувати дітей до стартів. Сумщина на кордоні з ворогом, але результати не падають, бо завдяки тренерській роботі, завдяки наполегливості спортсменів дають такі результати. Дитина йде туди, де їй комфортно і зручно, і вона взагалі досягає успіхів за рахунок колективу. Тобто, якщо в колективі дуже гарна атмосфера така, і то дитина готова літати на крилах, аби досягти таких високих результатів.
У нас дуже потужний викладацький склад, тому що якби не був такий потужний у нас викладацький склад, то вже кілька років поспіль наша школа отримує перше місце у, серед спортивних школ області. В даний час в нашій школі працює вісімнадцять відділень і працює п'ятдесят один тренер. Це різноманітні такі відділення, які ігрові види спорту, єдиноборства, дуже багато секцій цікавих. Тому ми запрошуємо всіх діточок, вони можуть собі знайти заняття по своїм інтересам.
Олена Красовська відома в місті тренерка з лижних гонок, яка теж цього дня була відзначена почесною грамотою від міського голови. Завдяки своїй любові до професії і дітей вона змогла випустити у великий спорт величезну кількість молодих спортсменів і подарувати спортивній спільноті не один десяток чемпіонів різного рівня.
Я люблю свою роботу, перш за все, за спілкування з дітьми. Я їх дуже люблю, і вони мене наставляють Ставати кращою. Хочу подякувати моїм учням, які зараз захищають мою батьківщину, нашу батьківщину. Бажаю їм, щоб у них була удача і така чуйка, щоб вони збереглися і щоб їхнє життя надалі склалося най... самим найкращим чином. Дуже їм вдячна і вдячна всім воїнам за те, що ми маємо змогу змагатися, тренуватися і що наші діти не відчувають війни та в такому повному сенсі, як воно є.
Наше місто завжди славилося видатними здобутками юних спортсменів. А День фізичної культури і спорту дозволяє залучати до спортивних занять якнайбільше дітей, популяризувати здоровий спосіб життя та фізичну активність серед молоді. Тож всіх причетних вітаємо зі святом, бажаємо здоров'я, миру, успіхів у всіх починаннях і високих здобутків на спортивних аренах.